В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі російські війська знову атакували Дніпропетровщину. На Нікополі Марганецьку громаду ворог спрямував дрони «Камікадзе». Пошкоджені адмінбудівлі, три приватні будинки, лінія електропередач. Також безпілотниками вдарили по Межівській громаді на Синельниківщині. Зайнялося авто, понівечено приватна оселя і господарська споруда. Люди не постраждали. Новопавлівка під нищівним вогнем. Третій день поспіль ворог злість зриває на мирному селі. Вдень РФ атакували населений пункт приблизно десятьма кабами. Влучили в різні частини селища, пошкоджено з десяток житлових будинків. На жаль, є тяжко травмовані. Це сім'я переселенців.
У нас е, є люди, які втратили кінцівку. Ну, наразі вони доставлені у лікувальні заклади, їм надається допомога. У нас дві людини тяжко травмовані, одна людина, ну, можна сказати, що легко травмована. Зв'язалися з Проліскою, з громадською організацією «Проліска». Вирішується питання, щоб нагально їх евакуювати.
До двадцяти двох зросла кількість постраждалих внаслідок удару росіян кабами по Запоріжжю. Серед них четверо дітей. Це хлопчики шістнадцяти, чотирнадцяти, чотирьох та трьох років. Вони зараз у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Дітям надається уся необхідна допомога. Окрім цього, атакою по житловому району міста агресор забрав життя однієї людини.
Один КАБ влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є. І після того оцінку всіх наслідків.
Не полишають у спокої росіяни і Харків. Серед білого дня на місто спрямували численну кількість безпілотників. Внаслідок масованої атаки шахедами повідомляють про щонайменше дванадцять влучань у різних районах міста. Рятувальники гасять пожежі, що виникли на місцях ворожих ударів.
Це переважно Київський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова, Слобідський район міста Харкова і Новобаварський район міста Харкова. Перш за все хочу сказати, що на теперішню годину ми маємо десять людей, які отримали поранення. Це люди, які перебували в автівці, стояли на зупинках громадського транспорту, тобто це жахливо. Крім цього, були вибухи і прильоти по виробничим підприємством жодним чином, який не стосується виробництва військового. І ми в котрий раз бачимо, що цілеспрямовано наш ворог б'є по бізнесу міста Харкова, по людям, які сьогодні перебувають в місті, проживають у місті.
Де дніпрянам шукати допомоги після прильотів? Якщо ваша оселя постраждала від ворожих обстрілів, то потрібно подати звернення через державну програму «Є відновлення» у застосунку «Дія». Також можна звернутися у районні адміністрації за місцем розташування пошкодженого об'єкта нерухомого майна. Усі служби Дніпра стоять на варті, аби допомогти кожному мешканцю міста, тож розробили алгоритм дій для всіх. Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал «Дія», обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що постраждав. Додайте фото, якщо є, та опис пошкоджень. Зазначте контактну інформацію. Обов'язково додатково перевірте введені дані, аби вся інформація була коректною. Зверніться до районної адміністрації за місцем розташування об'єкта з пакетом документів. Паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ, що підтверджує право власності, і заповнену заяву. Очікуйте комісійного обстеження. Районна комісія фіксує ушкодження, складає акт і вносить дані до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Отримайте рішення про компенсацію. Виплата відбудеться після затвердження головою ер де а. Важливо, якщо пошкодження вже відремонтовано до приїзду комісії, компенсація не надається. До районних адміністрацій міста Дніпра можна звернутися за контактами, які ви бачите на екрані. Також діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Для отримання компенсації необхідно зареєструватись у Дії. Зробити це можна онлайн, у ЦНАПах Дніпра або ж у відділеннях «Дія Бізнес» або «Дія Центрів». Десятирічна Аліса відправила військовим понад дві з половиною тисячі власноруч розфарбованих підписаних листівок. У кожній слова вдячності, підтримки і тепла. Волонтерити дівчинка почала ще у дві тисячі двадцять другому році. Спершу з батьками збирала посилки з необхідними речами, а згодом за допомогою мами почала робити листівки. Тепер Аліса залучає до доброї справи і інших дітей.
Це мене дуже надихає на те, що я волонтер. Мені це дуже подобається, і я хочу робити це до кінця війни.
Історію про маленьку волонтерку із великим серцем дивіться в сюжеті у наступному випуску новин вже о вісімнадцятій нуль нуль. Європейський бульвар у Дніпрі – трамвайно-пішохідна зона. Проте автовласники перетворили її на парковку і ігнорують знаки, які забороняють залишати там машини. Щодня на цьому місці працюють інспектори, які фіксують порушення. Міська влада розглядає проєкт «Урбан Дніпро», який передбачає вирішити цю проблему завдяки встановленню бетонних перешкод.
В Європі на таких вулицях, а вони там є, і пішохідні, і трамвайно-пішохідні, у людей не виникне думки припаркуватися, оскільки люди там більш дисципліновані через невідворотність покарання. Вони не заїдуть, бо отримують великий штраф або навіть евакуацію.
Докладніше про те, як у майбутньому виглядатиме Європейський бульвар, дивіться у сюжеті моїх колег о вісімнадцятій годині. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!